Доброго дня.
Доброго дня.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення свої.
Будь ласка.
Хто ви такі і що ви таке?
Нас послали.
Ну, посилати я можу і зараз вас так определенно.
Вы лучше возьмите кривака.
Да, Кривака я знаю вашого.
Ну,
Ви, кстати, знаєте, де ви працюєте?
Так.
Ну, яка ви посадова особа?
Слесаря.
Ні, ну, ви являєтесь. Я маю право це знімати, я журналіст.
Снимаете? Будь ласка.
Так.
Вы думаете, нам хочется ходить?
Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, а чому це у нас Вінниця Газбут ходить, знімає показники?
А где?
Зараз до чого ми відносимося?
А сбут нет, Венеция газ.
Ну, Вінниця Газ. Хорошо, Вінниця Газ. До кого ми зараз відносимося? Що в нас там? Нафтогаз чи як там?
Ну, так он в Киеве.
Ну, а ви яке відношення маєте до цього?
Ну, показники снимаем. Ну,
На якій підставі? То, що вас Кривак послав? Ви знаєте вообще, хто така громадська організація «Доста»? Ні? То от задайте своєму Криваку, ми неодноразово були, і на тому тижні ми були ще в Каліновці. Теж провели там бесіду з одним із ваших. От. Так що я вам скажу, то що ви зараз змушуєте мене до договорних відносин.
если я понял. Секундочку.
І на якій підставі я вам маю надавати показники лічильника?
Это что? Наша, это сам, мы захотели. Мы маленькие, как попки, будем так говорить.
Ну, то я вам скажу, забудьте сюди дорогу. В следующий раз я викликаю слідчу оперативну групу. Ми вас беремо, я вас навіть можу зараз зробити громадське затримання.
Без проблем.
Без проблем. Покажіть, будь ласка, що це за список у вас? Угу. Це у вас тут боржники і все остальне, да?
Це ті, хто не подали показники.
Ага. Хорошо. У мене є лічильник, у мене є книжка, і договірів нема в мене не перед ким. Не перед Вінниця газом, не Вінниця Газбутом чи Нафтогазом. У мене нема договору, кому б я платив кошти. Розумієте? Зі мною ніхто не заключав типового договору. По-перше. А по-друге, я вам ще скажу більше. То, що оце ви робите незаконно. І мережі є відповідь з міської ради, то що газові мережі не передавались на користування от вашої чудо-конторки.
Мы же вас,
Розумієте? Так що зараз розворот, поворот і вільний, блядь. І забудьте сюди навіть ход. Якщо не доходить до Кривака, то я йому поясню зовсім другу. Пускай подає на суд. Пускай подають на суд. Ви знаєте, що у нас куча судеб проваджень іде.
понимаете, Давайте, я все вас понял.
Ну все, я вам желаю щастя і здоров'я, кохання і любві.
Я вам еще раз говорю, я тоже вам.
Все, до побачення, телебачення.